Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми продовжуємо вивчати теорему про три перпендикуляри. Перш ніж розглянути деякі задачі, давайте пригадаємо формулювання теореми про три перпендикуляри. Теорема про три перпендикуляри. Якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до проєкції похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна й до самої похилої. І навпаки, якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна до проекції похилої на цю площину. Застосуємо теорему на готовому рисунку. Доведіть, що у кубі ABCD A1, B1, C1, D1 пряма СО перпендикулярна до прямої АБ1. Ми знаємо, що ребро куба перпендикулярно двом його граням, в тому числі ребро СБ перпендикулярно грані АА1, Б1Б. Це означає, що ми отримали конструкцію з похилої, перпендикуляру та проєкції. СО – похила, СБ – перпендикуляр, ОБ – проєкція. Пряма АБ1 перпендикулярна до проєкції ОБ. Оскільки діагоналі квадрата утворюють кут 90 градусів, тоді, застосувавши теорему про три перпендикуляри, отримаємо, що і до СО АБ1 буде перпендикулярним. Переходимо до задач. Перша задача. Точка Д однаково віддалена від сторін прямого кута з вершиною С. Відстані від точки Д до сторін кута ДА-ДБ, точка О – проєкція точки Д на площину цього кута. Доведіть, що чотирикутник ОАЦБ квадрат. Розв'язання. Почнемо наше доведення з того, що цей чотирикутник прямокутник. Покажемо, що усі його кути дорівнюють 90 градусам. Кут С дорівнює 90 градусам за умовою. ДБ похила, ОБ проєкція на площину АЦБ. І ЦБ перпендикулярна за умовою до ДБ.
За теоремою про три перпендикуляри кут Б чотирикутника ОАЦБ дорівнює 90 градусам. Аналогічним чином доводимо, що кут А чотирикутника ОАЦБ дорівнює 90 градусам. ДА похила, ОА проєкція на площину АЦБ і СА перпендикулярна за умовою до ДА. За теоремою про три перпендикуляри кут А дорівнює 90 градусам. За сумою кутів чотирикутника знаходимо кут О, який дорівнює 360 мінус 90 помножене на 3, дорівнює 90 градусам. Отже, чотирикутник ОАЦБ прямокутник. Розглянемо трикутники ОАД і ОБД. Ці трикутники прямокутні, мають спільний катет ОД і за умовою ДБ дорівнює ДА. Оскільки точка Д рівновіддалена від сторін кута, за ознакою рівності прямокутних трикутників, а саме за катетом і гіпотенузою, трикутники ОАД і ОБД рівні. З рівності трикутників випливає рівність відповідних елементів. Отже, ОА дорівнює ОБ. У прямокутнику ОАЦБ сусідні сторони рівні, а отже цей прямокутник квадрат, що й потрібно було довести. Друга задача. О – центр кола, вписаного у правильний трикутник зі стороною 6 см. Через точку О до площини проведено перпендикуляр ОМ довжиною 3 см. Знайдіть відстань від точки М до сторін трикутника. Розв'язання. На одному з попередніх занять ми доводили твердження: якщо точка рівновіддалена від вершин трикутника, то її проєкція – центр вписаного кола. Доведемо, що твердження справедливе і навпаки. Позначимо вершини трикутника як А, Б та С. Проведемо радіуси ОК і ОП у точки дотику до сторін АС і БС відповідно. МП похила, ОП проєкція, СБ перпендикулярна до ОП за властивістю дотичної. За теоремою про три перпендикуляри МП буде перпендикулярна до СБ.
Аналогічним чином доводимо і перпендикулярність МК до АС. МК – похила, ОК – проєкція. СА перпендикулярна до ОК за властивістю дотичної. За теоремою про три перпендикуляри МК буде перпендикулярна до СА. З цього випливає, що довжини сторін МК і МП відстані від точки М до сторін АС і СБ. Залишилося довести рівність трикутників МОП і МОК. Трикутники прямокутні. Катет МО спільний. ОП дорівнює ОК як радіус. За двома катетами трикутники МОП і МОК рівні. Третя сторона розглядається аналогічно. Твердження доведено. Для того, щоб знайти шукану відстань, треба застосувати теорему Піфагора у трикутнику МОП, де МО 3 см, ОП – радіус вписаного кола у рівносторонній трикутник, дорівнює сторона трикутника ділити на 2 корінь з 3. Дорівнює 6 поділити на 2 корінь з 3, дорівнює корінь з 3 і гіпотенуза МП шукана відстань. МП в квадраті дорівнює 3 плюс 9, дорівнює 12. МП дорівнює корінь з 12, дорівнює 2 корінь з 3 см. Переходимо до наступної задачі. Діагоналі ромба дорівнюють 18 см і 24 см. Точка К знаходиться на відстані 3 см від площини ромба і рівновіддалена від його сторін. Знайдіть цю відстань. Розв'язання. Позначимо вершини ромба як А, Б, С, Д. Точка перетину діагоналей О. Твердження про рівновіддаленість точки і проєкцію в центр вписаного кола справедливе не лише для трикутників. Пропоную вам довести це самостійно. А ми продовжуємо. Точка перетину діагоналей ромба є центром вписаного кола, оскільки діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Це означає, що проєкція точки К на площину ромба – це точка О.
Розглянемо трикутник ОАБ. Катети трикутника половини діагоналей дорівнюють 9 і 12 см відповідно. Проведемо радіус у точку дотику сторони АБ OH. За властивістю дотичної OH перпендикулярно до АБ. Отже, OH – висота трикутника ОАБ. За теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу АБ. АБ дорівнює корінь з 81 плюс 144 дорівнює корінь з 225 дорівнює 15 см. За метричними співвідношеннями знаходимо висоту OH дорівнює 9 помножити на 12 поділити на 15. Дорівнює 36 ділене на 5 дорівнює 7,2. За теоремою про три перпендикуляри КH перпендикулярно до сторони ромба АБ. Отже, КH шукана відстань. За теоремою Піфагора у трикутнику КОH КH дорівнює корінь із 9 плюс 51,84. Дорівнює корінь з 60,84 дорівнює 7,8 см. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!